Добрий вечір. До вашої уваги Черкаська служба новин. І передусім коротко про головне. Трагедія на Христинівщині. 12-річний хлопець вкоротив собі віку.
Тоді друге предупреждення. Якщо ти не будеш казати, не будеш розказувати, не будеш, ми визвемо міліцію, і хай з тобою міліція розбирається.
Перевиборів не буде. Парламент не дослухався до пропозицій ЦВК. Остаточний результат кампанії буде відомий 9 листопада. Дистанція для сердечників. Чому пацієнти обласного кардіоцентру змушені долати фатальні марафони?
До конечної остановки я можу добратися, так, маршрутки далі треба йти 700 метрів пішком.
Яблук буде досхочу і за прийнятною ціною Україна збере рекордний врожай солодких плодів.
Ціну нам формує ринок Росії. В Росії шалений урожай в цьому році просто не бувало.
Трагедія у селі Єлизаветівка Катеринопільського району. Тут невідомою речовиною отруїлись двоє підлітків. Їх одразу відправили до лікарні. Але одного з хлопців медики так і не врятували. Дитина померла у реанімації дитячої обласної лікарні. Іншого потерпілого терміново перевезли до столичного центру «Охматдит». Стан його здоров'я лікарі оцінюють як тяжкий. За фактом отруєння прокуратура області вже почала перевірку. Слідчі встановили, діти отруїлись сурогатним алкоголем.
Потерпілий, який вже помер, хлопець неповнолітній, він разом з своїм однокласником у себе на домоволодінні знайшли пляшку з невідомою речовиною, її розпили. Причиною смерті цього неповнолітнього встановлено, що є гостра, як правильно, гостре отруєння сурогатами алкоголю вже визначено.
А на Христинівщині 12-річний школяр вчинив самогубство. Хлопець повісився у дворі власного будинку. Трагедія сталася у селі Сичівка. Родичі й близькі впевнені, дитина наклала на себе руки через педагогів. Більше знає Віта Зорич.
Однокласник Максима розповідає, як у день трагедії педагоги школи поводили себе з його покійним другом. Артур каже, все почалося ось із цього коридору. Вони разом з друзями грали в теніс. Потім почали обмінюватися по блютузу звуковими сигналами і прослуховувати їх. Це не сподобалося директору та класному керівнику. Вони силою вирішили відібрати у дітей телефони.
Вони почали розбиратись. Потім Ігор Анатолійович почав забирати в Максима телефона, а він не хотів віддавати. Потім він почав йому давати щиглі і пеньки. Максим розплакався, пішов в клас забирати портфель.
Тоді вчителі вирішили провести з хлопчиком окрему бесіду, завели його у кабінет. Що саме відбувалося за дверима, вже ніхто не бачив. Чула лише бабуся Максима. Онук встиг набрати стареньку по телефону.
Тоді друге предупреждення. Якщо ти не будеш казати, не будеш розказати, не будеш, ми визвемо міліцію і хай з тобою міліція розбирається. Та дитина видко злякалася та й каже: я не винен. Це Андрій і Костя. Оце що я від дитини чула в телефон за 20 минут, що вони його, телефон був включений.
Не витримавши такого розбору польотів, хлопчик утік додому, за ним приїхала і директор. Поки та говорила з матір'ю, ось на цьому місці, у дворі за сараєм, хлопчик вчинив самогубство. Тут навіть і досі лежить петля. Її як речовий доказ правоохоронці чомусь не забрали.
Слідчим було вилучено всі необхідні докази, які я не розумію, про яку петлю ви говорите.
Батьки школярів скаржаться, у школі з їхніми чадами так поводяться не вперше. У дітей постійні нарікання на роботу педагогів. Переконують, все почалося, коли у школі з'явилася нова директорка.
Получається, дитина приходить з школи, мама, мене обізвали дебілом, ідіотом, можуть підзатильник дати, ще щось. Я приходжу в школу, я таких слів не знаю, я такого не казала, нічого. Кому вірити? Вчителям, дітям?
Але от директор школи все спростовує, мовляв, нічого протизаконного не робила.
Забрали заспокоїти його, з'ясувати причини такого афектного стану.
Розслідуванням цієї справи нині займається обласне управління освіти та правоохоронні органи. Скільки воно триватиме, поки що невідомо. В міліції кажуть, якщо педагоги виявляться причетними до смерті школяра, проти них порушать кримінальні справи. За ґрати вони можуть сісти як мінімум на 7 років. Віта Зорич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
І до інших тем. ЦВК ще рахує протоколи, як і раніше, у лідерах партії регіонів. У неї 30%, у «Батьківщини» майже 26%. На третьому місці «Удар», у цієї партії майже 14%. У Комуністичної партії трохи більше 13% і закриває п'ятірку «Свобода». У неї 10,5%. ЦВК залишається опрацювати протоколи, які досі не надійшли із 5 проблемних округів. Нагадаю, вчора Центрвиборчком прийняв рішення про перевибори на цих округах. У ЦВК впевнені, через фальсифікації встановити справжній результат неможливо. Затвердити це рішення мала Верховна Рада, але депутати його не ухвалили і зобов'язали ЦВК ще раз вивчити матеріали із результатами виборів у проблемних округах та відзвітувати до 9 листопада.
Додому смуга перешкод. Майже 10 років жителі вулиці Інтернаціоналістів у Ватутіному чекають на ремонт дороги. Нещодавно на це із державного бюджету виділили майже півмільйона гривень. Чиновники обіцяли завершити роботу до початку виборів. Але відтоді нічого так і не змінилось, продовжить Ірина Васюра.
Резинові чоботи та велосипеди у жителів вулиці Інтернаціоналістів у Ватутіному в пошані. Щодня дорога додому перетворюється для них на справжнє випробування.
У нас транспорта немає, так не можна пройти, бо б'єш і обув, і все не такі ми багаті, щоб ми могли покупати обув. За кожний раз за місяць та й обув вже зносується, каблук ламається, якщо на каблук вдінеш. Додому під'їхати теж не можна, бо коли здавали дом, то нічого не зробили, ні заасфальтували, нічого. Вода стоїть.
Кожного дня по цих камінцях.
Поліна Юхимівна мешкає у будинку по вулиці Інтернаціоналістів майже 20 років. Згадує, за цей час дорогу жодного разу не ремонтували. Надію дала міська влада. Нещодавно чиновники мали намір заасфальтувати вулицю. Пообіцяли закінчити роботи до кінця жовтня, але віз і нині там.
Тут засипали щебінку. Оце вже, мабуть, місяців два. Оце таке вже. Ту щебінку половину вже, мабуть, розтягнули, бо вже там голі місця отут на вулиці. І знову все те саме. Хто це больний, хто це? Я ногу поламала, в гіпсу ходила, я не виходила з хати.
Майже півмільйона гривень з держбюджету виділено на капітальний ремонт цієї вулиці. У міськвиконкомі пояснюють, роботи не розпочали через бюрократичну тяганину. Мовляв, проблеми виникли із виготовлення проектної документації.
То у нас був проблемний об'єкт, ще коли була газифікація, через те запланували його, дочекалися субвенцій і, як ніхто інший, ми самі зацікавлені в тому, щоб чим швидше його зробити. Просто погодні умови раз, друге, оці виготовлення документації і все остальне.
Проектну документацію вже виготовили і вона пройшла необхідну експертизу, кажуть у міськвиконкомі. Справи залишились за малим. Якщо дозволить погода, ремонт вулиці Інтернаціоналістів чиновники планують закінчити до кінця року. Якщо, звісно, не доведеться наново завозити щебень, який потроху стає власністю громади.
Оце вам далеко й не треба. Вони забирають. З дороги вийшов, воно і забирає, бере щебінь.
Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
На лікування пішки, аби дістатись обласного кардіоцентру, черкаські сердечники змушені самотужки долати півкілометра. Саме стільки від найближчої зупинки. Дві дороги, які ведуть до медзакладу, не пристосовані для проїзду маршруток. Про справи сердешні далі.
Черкащанці Валентині Андріївні 63. Проблеми із серцем у неї почалися кілька років тому. Відтоді жінка постійно лікується у кардіоцентрі. Каже, все б нічого, якби не дорога до медзакладу. Подолати самотужки її іноді вона просто не в змозі.
Викликаємо таксі, дуже проблемно, тому що до конечної остановки я можу добратися, так, маршрутки далі треба йти 700 метрів пішком. Для мене це з хворими ногами дуже проблемно.
Дороги до кардіоцентру дві. Одну з них коштом обласного бюджету 1,5 роки тому відремонтували. Думали пустити цим шляхом маршрутки, та не вийшло. Ширина проїжджої частини 6 метрів, а за нормою має бути більше 7. Таку відписку з міськвиконкому отримали у кардіоцентрі. Вирішити проблему у медзакладі намагаються вже п'ятий рік, бо знають, додаткові фізичні навантаження для сердечників можуть мати фатальні наслідки.
Хтось може дойти, а хтось не може. І люди жаліються, вони приходять. Буває таке, що хтось там нам каже, що по дорозі комусь стало зле, ми під'їжджаємо, забираємо цю людину. Це проблема.
У міськвиконкомі зустрітися з нами так і не змогли, але телефоном повідомили, аби пустити до кардіоцентру маршрутку, треба на одній з доріг облаштувати місце для її розвороту. На це необхідно майже 1 мільйон гривень. Такі гроші у міському бюджеті цього року не передбачені. Чиновники обіцяють вирішити проблему у 2013-му. Запевняють, якщо не маршруткою, то машиною дістатися до кардіоцентру можна. Тільки от не пенсіонерці Валентині Андріївні. Пенсія у жінки невелика і дозволити собі таксі вона не може. Віта Зорич, Ірина Гілюк, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Далі про приємне. Цього року рясний врожай яблук. Тож взимку кілограм цих плодів коштуватиме не більше 7 гривень. Принаймні у цьому переконують черкаські садівники. За прогнозами, в Україні зберуть більше мільйона тонн. Частка Черкаської області – понад 16 тисяч тонн. Про рекордний врожай яблук Лідія Меланіч.
Микола Олійник вирощуванням яблук займається все життя. Любов до цієї справи прийняв від батька. Нині у нього одне з 60 найбільших садових господарств області. І щороку він збільшує кількість насаджень та урізноманітнює сорти. Каже, цьогорічне літо видалось особливо сприятливим для росту червонобоких. Всі відомі йому господарства зібрали хороші врожаї. Але садівників хвилює те, що черкащани купують переважно експортні фрукти.
Іноземні яблука набагато красивіші. І в сортовому відношенні, і, скажімо, стандарті. Красива тара. Яблука мають певний розмір, вони калібровані по одному розміру. А люди на це люди купляють очима.
Прилавки магазинів рясніють барвистими фруктами на всякий смак і вибір. Нині ціна на яблука коливається від 3 до 7 гривень за кілограм. На відміну від вітчизняних, закордонні значно дорожчі, але виграють у зовнішньому вигляді. Та, як з'ясувалося, побоювання садівникам марні. Люди не поспішають купувати імпортне. Які яблука ви купляєте? Українські чи закордонні? І чому?
Честно, без понятия, они все как бы на один вкус. Домашние самые лучшие, я не знаю.
Українське.
Українське. А чому?
Тому що закордонні ми не знаємо, які там, чи вони, ну, чи їх пирскали, чи ні.
Саме лучше українське яблуко.
Треба ж підтримувати свого виробника. Свій до свого по своє.
На Черкащині яблук власного виробництва достатньо, щоб нагодувати всіх жителів області, переконані в управлінні агропромислового розвитку. За прогнозом, цьогоріч цих фруктів у нашому регіоні буде зібрано більше 16 тисяч тонн.
Вистачає цих яблук, що є у нас в області, вирощується в області. Наша потреба десь близько 15-16 тисяч тонн на рік.
Садівники прогнозують, ціна на яблука буде майже незмінною, адже чим більший урожай, тим нижча вартість.
Ціну нам формує ринок Росії. В Росії шалений врожай в цьому році просто небувалий. Ціна, я думаю, що не буде вищою, як 7 гривень. До Нового року. З Нового року вона може впасти.
Найдорожчими яблука будуть у грудні, переконаний Микола Олійник. Саме до цього часу черкаські садівники спробують розпродати свій урожай, адже у більшості з них немає сучасних фруктосховищ. У 2013-му ж із засіків магазини та ринки дістануть іноземні фрукти. Лідія Меланіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Японське мистецтво в українську культуру. Сьогодні у Черкасах проводили майстер-клас з орігамі. Його організували учасники щорічної осінньої виставки. Паперове мистецтво опановувала Мирослава Станкевич.
Ми сьогодні будемо з вами виготовляти місяць і зірки. Я беру кінчик, опускаю направо, виходячи наліво, як в Красному Хресті. Я не знаю, отак повинно вийти.
Цим людям не потрібні зірки з неба, вони можуть виготовити їх власноруч. Сьогодні у Черкасах зібралися майстри з орігамі з усіх куточків області. Вони приїхали, аби показати свої роботи та провести майстер-класи для охочих навчитися цьому мистецтву.
Це дуже така цікава робота, так як можна більше розвиватися, можна вдосконалюватися, можна знаходити в собі щось нові, якісь відкриття відкривати, так як можна фантазувати, а не тільки робити все по шаблонах. Це цікава робота, цікаво працювати з дітьми, дітям цікаво працювати з папером.
Микола Клімашевський приїхав на виставку зі Сміли. Чоловік каже, щоб займатися орігамі, необхідно мати неабияке терпіння та фантазію.
Стільки робиш, стільки фантазії, розвитку. Все залежить від людини, від творчості, від розвитку людства. І стільки часу буде, стільки й розвиватиметься мистецтво орігамі.
Щороку традиційна осіння виставка у Черкаському обласному центрі науково-технічної творчості збирає усе більше учасників. Цього разу вони привезли більше 100 робіт. В експозиції можна побачити і мультяшних героїв, фоторамки та навіть картини.
Діти дуже люблять бавитися з папером. І тому гуртки, яких займаються з папером, паперопластики, початкове технічне моделювання, вони користуються великою популярністю у дорослих і користуються великою популярністю у дітей. І тому зовсім недавно започаткована в нас в області така виставка-конкурс «Мистецтво оригамі».
Виставка оригамі у Центрі науково-технічної творчості проходитиме до завтрашнього дня. Її фіналом стане нагородження найкращих робіт. Мирослава Станкевич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
І поки що все, журналісти ЧСН продовжують стежити за подіями в області. А зараз я передаю естафету нашій спортивній редакції. Гарного вам вечора.
Мої вітання. Далі лише про те, чим жила спортивна Черкащина останні кілька днів. До Черкас приїхали найкращі хортингісти країни. Одночасно в місті відбулись дві масштабні події – всеукраїнські змагання з хортингу та четверті відкриті обласні змагання пам'яті відомого тренера Віктора Сінібрюхова. Протягом двох днів спортсмени з усіх областей України визначили найсильніших бійців українського мистецтва самозахисту. З-поміж усіх представлених команд тріумфаторами змагань стала черкаська збірна.
Понад 300 спортсменів різного віку та фізичної підготовки на черкаських татамі визначали найсильніших. Для декого змагання завершились очікуваним тріумфом, а хтось зазнав поразку. За 3 роки занять хортингом шестирічний Іван Очеретянко вже приміряв медалі за перші і другі місця на різноманітних чемпіонатах. І цього разу поєдинки завершились для зовсім юного спортсмена вдало.
Я займаюся хортингом, тому що це спорт для достойних чоловіків. Мені було непросто, тому я в нескладній боротьбі зайняв друге місце.
Для Владислава ці змагання перші. Він займається хортингом лише місяць, проте вже знає, заради чого виходить на татамі.
Тільки полагаюсь на победу, щоб отримав медалі, кубок.
Хортинг – український вид бойових мистецтв. В його основу покладено елементи самозахисту козаків. З кожним роком охочих займатися більше. Серед них не лише хлопці, а й дівчата. 2012 року хортинг було визнано національним видом спорту.
Соревнования действительно с каждым годом все лучше и лучше, и рассказывать о том, насколько они красивее становятся, насколько они масштабнее, это не я должен вам рассказывать, а вы должны сами это видеть, кто приезжает. Потому что в том году у нас было одно количество народу, в этом году уже намного больше. И мало того, в этом году растянули соревнования на 2 дня.
Черкаси неодноразово приймали та організовували чемпіонати з хортингу.
Работу на все группы мышц, вот, либо красивые бросочки, либо перебивание предметов, то есть из серии движений, раздел форма, где также у нас что и первых два турнира памяти Виктора Синебрюхова это были областные, да, турниры.
Аза Шульга зазначає, усі проведені змагання були успішними. Обласна федерація і надалі боротиметься за право проводити не лише всеукраїнські поєдинки на теренах Черкащини. У планах – міжнародний турнір.
В прошлом году мы провели всеукраинский турнир и провели также область. Область, всеукраинский турнир и также область мы провели по хортингу и также с разных видов боевых искусств.
За підсумками проведених змагань кращими спортсменами країни визнали черкащан. Друге місце виборола команда Одеської області. Бронзу чемпіонату між собою розділила команда Донецької області та Автономної Республіки Крим.
Найрезультативніший клуб. Таке звання привезли 7 вихованців зразкового танцювального колективу «Вікторія» з всеукраїнського фестивалю хореографічного мистецтва «Кубок Донбасу 2012», який 3 листопаду приймав Донецьк. Наші танцюристи вдало виступили як в команди, групових, так і в сольних дисциплінах. І загалом вибороли аж 29 нагород, 15 з яких найвищого гатунку. Це найкращий результат з представників усіх областей. Тим часом Асоціація міні-футболу Черкаської області підбила підсумки своєї діяльності за рік. Переможці чемпіонатів Черкаської області з пляжних видів спорту та бізнес-ліги отримали кубки і медалі. Також було відзначено роботу кращих команд змагань, гравців та тренерів. Про спортивний тріумф 2012 року далі у сюжеті.
Чемпіонати міста та області з пляжних видів спорту розпочалися ще наприкінці весни. За цей час Асоціація міні-футболу провела близько 15 різноманітних змагань. Юрій Гончаров зазначає, для організації любителів футболу 2012 рік можна назвати успішним. Їм вдалося залучити багато спортсменів та знайти прихильників своєї діяльності.
Мы такие максималисты, что мы считаем, что мы еще только на самом главном пути, потому что наша цель, в принципе, мы не стремимся проводить какие-то грандиозные соревнования, какие-то грандиозные такие мероприятия. Да? Наша главная цель – это максимально привлечь вот молодежь к занятию спортом.
Офіційні матчі під егідою Асоціації міні-футболу завершились кілька днів тому. Упродовж кількамісячних змагань команди намагалися очолити список відповідних турнірних таблиць. Відтак, кубок за перше місце у чемпіонаті Черкаської області з пляжного футболу здобули гравці «Цетусу». Друге і третє, відповідно, посіли команди «Чарівниця» і «Темна конячка». Відзначили переможців та призерів чемпіонату бізнес-ліги. Головну нагороду забрала команда «Азоту». Привітали й «Прискор» – чемпіонів області з дещо екзотичного пляжного спорту – футволею. Не залишили поза увагою результативних спортсменів року. У бізнес-лізі нагородили Михайла Макшанова та Ярослава Петренка. У пляжному футболі успішним бомбардиром визнали Максима Маняка, а кращим гравцем став В'ячеслав Гамалія.
По-любому буду за когось грати, але там я взагалі за Дахновку граю. А так то за кума команду, за Сетуса, якщо Дахновка не грає, то будемо заявлятися, будемо грати. А взимку ми участвувати будемо на чемпіонаті города. Теж ж ну, федерація проводить чемпіонат города і будемо виступати за Дахновку.
Переможців та призерів об'єднали у символічну збірну асоціації. За загальними результатами медаль і титул гравця року здобув В'ячеслав Ковтуненко. Кращим тренером став Валентин Бардіс. З 11 листопада стартує новий турнір – чемпіонат Черкас з міні-футболу, який фінішує у 2013 році. Юлія Порпленко, Максим Драбінога, ЧСН Спорт.
І на цьому це всі новини від спортивної редакції Черкаської служби новин. До зустрічі рівно за добу у цій же студії. Любіть спорт. До побачення.
Прогноз погоди на 7 листопада. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від 1 до 6 тепла, вдень плюс 6-11. У Черкасах вночі 2-4 тепла, вдень 7-9 вище нуля. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби зростатиме. Відносна вологість повітря буде переважно високою. Передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. У найближчу добу погодні умови Черкащини визначатиме тилова частина циклону, що переміщується на північний схід Росії. Холодні повітряні маси зумовлять зниження температурного фону. Але з 8 числа на наш регіон почне впливати антициклон із заходу. Тож до кінця тижня в нашому краї утримуватиметься спокійно, без істотних опадів з температурним фоном дещо вище кліматичної норми погода. За церковним же календарем 7 листопада вшановується пам'ять святих Маркіана і Мартинія. Наші пращури звернули увагу на те, що вранці цього дня або дощем заливає, або снігом замітає. Особливих прикмет на цей день не було, але люди підмітили тенденцію щодо всього листопада. В цьому місяці схід сонця із заходом посеред дня зустрічаються. Гарної вам погоди!